Броварський ліцей номер 11 визнаний авторським закладом освіти. В Україні таких закладів лише 10. Це справжній прорив у сфері освіти.
20 лютого 2025 року підписаний наказ Міністерством освіти, де ми визнані авторським закладом освіти. Це дуже багаторічна і клопотлива робота.
Цей статус – це не просто відзнака, це визнання роботи всього колективу.
Колектив і керівник колективу зробив досить великі кроки до цього почесного звання. Я впевнений, що і надалі будуть продовжуватися виконання власних програм, розроблених даним закладом по навчанню наших дітей. І я надіюся, що даний ліцей буде тільки розвиватися.
Авторська школа – це місце, де навчання виходить за межі підручників, інноваційні методики, індивідуальний підхід та унікальні освітні програми.
З 2010 року ми проводимо експериментальну роботу. Ми зробили свою модель, модель школи зростання успішної особистості. Ми напрацювали певні складові цієї моделі і складові успішного випускника – це громадянин, творча особистість, фахівець.
Ліцей використовує сучасні технології, онлайн-уроки, інтерактивні платформи, проєктне навчання – все для того, щоб уроки були цікавими та ефективними.
В школі навчається у нас 363 дитини в школі. У нас біля 61 дитина в центрі розвитку дитини і більше 600 дітей навчається в центрі позашкільної освіти, які займаються гуртковою роботою.
А після уроків тут тільки починається найцікавіше – спорт, мистецтво, наука. Кожен знаходить своє.
У нас різноманітний набір гурткової роботи, напрямків, тобто є декоративно-ужиткового, спортивного, гуманітарного, мовні, патріотичного напрямку, діти з задоволенням приймають участь.
Вітаємо школу з отриманням статусу авторської, адже це підтверджує, саме тут, у Броварах, народжуються нові ідеї, мрії та лідери.